Колеги, вітаю. Щойно в реанімаційному пакеті реформ відбулося публічне обговорення законопроекту про викривачів. Викривачі – це люди, я трошки поясню, які будуть надавати слідству та новим антикорупційним органам, сприяти їх розслідуванням, викривати корупціонерів, які, яких вони виявлятимуть у себе в структурах, в яких ці викривачі відповідно працюватимуть. Це все відбуватиметься анонімно і з повною захищеністю цих людей, яких називають викривачами. Цей законопроект уже зареєстрований в Верховній Раді, і народний депутат Олена Сотник обіцяє, що вона сприятиме його якнайшвидшому ухваленню вже з вересня місяця. І поряд з нами знаходиться народний депутат Олена Сотник. Доброго дня, пані Олено.
Доброго дня.
Про викривачів. От яким саме, хто саме зможе стати цим викривачем? Чи це буде звичайний громадянин, який зафіксував факт корупції, чи це будуть якісь певні люди, які, яких зареєструють перед цим? Ну, яким чином це відбуватиметься?
А, ні, насправді жодної реєстрації це не потребує. Викривачем може бути будь-хто, хто став або свідком, або е, має інформацію, або про корупційні злочини, про корупційні правопорушення, про адміністративні правопорушення. Це не тільки корупційні можуть бути речі. Наприклад, людина працює в компанії, яка виробляє певний харчовий продукт. І ви, працюючи в цій компанії, знаєте, що туди додається якась, там, наприклад, речовина, яка точно шкодить здоров'ю людей. Ви можете про це повідомити спочатку внутрішній канал, тобто систему безпеки цієї компанії. Якщо вона не відреагує, ви маєте право про це повідомити зовнішній канал, або уповноваженого з прав людини, або правоохоронний орган, або орган, який відповідає за безпеку, наприклад, харчових продуктів. Тобто це не тільки корупція, це питання, які в тому числі пов'язані з небезпекою для людей або, наприклад, катастрофи. От ви знаєте, що в якомусь, наприклад, обслуговуєте якийсь об'єкт і знаєте, що технічні характеристики цього об'єкту офіційно зафіксовані, не відповідають реальним. Ну, не знаю, плотина, наприклад. Да? Ви знаєте, що вона вже давно в аварійному стані, але про це керівництво не повідомляє. І фактично ви розумієте, що є загроза зриву цієї плотини. Наприклад, ви також маєте право про це повідомити, і ви будете захищені як викривач. Тобто захищені законом, будете е, анонімно повідомляти вашу інформацію про вас, не мають права розголошувати ці інстанції, куди ви про це повідомите. Більше того, ви отримаєте право на відповідь, тобто ви маєте, будете знати, як відреагувала ця інстанція і що зроблено у зв'язку з повідомленою вами інформацією.
Але інстанція не буде знати, кому вона повідомляє інформацію в свою чергу. Чи це буде через правоохоронні органи?
Це залежить від того, якого стосується або кримінального це правопорушення стосується, або адміністративного правопорушення, або, наприклад, якщо це питання йде про, от, наприклад, в сфері освіти.
Ми дуже часто чуємо від студентів про те, що певні е, якісь професори або викладачі вимагають від них за екзамени гроші. Але вони їм фактично нема куди піти, бо вони розуміють, що не зафіксувати це майже неможливо, до правоохоронних органів не звернешся, бо ще немає самого якби факту передачі там хабаря або ще чогось. В той же час вони бояться, що вони не закінчать цей інститут або університет, точніше, да, і фактично ця справа є дуже конфліктною. Тобто ти стоїш перед вибором, або ти не отримуєш вищої освіти, або ти змушений залучатися у цю корупційну схему. Так от, в цьому випадку вони отримують декілька способів. Перше, це буде зобов'язаний кожен університет мати таку систему, точніше, таку людину уповноважену по безпеці, до якої я як студент можу прийти і повідомити, і ніхто не має розголосити право про мене інформацію. Цей орган, це, ця людина, яка буде перевіряти, вона має надати мені відповідь, перевірити всі обставини, провести службове розслідування. Якщо службове розслідування, наприклад, підтвердить, то далі передати матеріали в правоохоронні органи. Якщо, наприклад, не підтвердить, а я, як викривач, все одно буду знати, що ну, просто тут є зацікавленість, да, корупці... якась корупційна змова, я матиму право в такому випадку йти в наступний канал безпосередньо до правоохоронних органів, повідомляти про те, що немає реакції, що є таке правопорушення. І в цьому випадку вже включаються гарантії правові захисту цієї людини, не тільки анонімність, а в тому числі її не мають права відрахувати, а якщо її відрахують, вона буде поновлена. Тут включається захист з боку уповноваженого з прав людини, тому що згідно цього закону уповноважений з прав людини отримує дуже багато важелів, інструментів захисту таких людей, тобто викривачів.
Ви говорили, що омбудсмен, уповноважений з прав людини, навіть зможе в некримінальних, а адміністративних правопорушеннях приймати е, якісь рішення.
Приписи. Приписи. Якщо, наприклад, людину, от людина повідомила про е, певне порушення, наприклад, на своєму підприємстві, от як я приводила по харчовим, е, харчовий приклад, да, е, по продуктам харчування, і е, після цього її звільнили. Керівник звільнив, наприклад, то е, омбудсмен буде мати право, по-перше, е, можна буде звернутися. Омбудсмен надає статус, тобто приймає рішення про те, що про статус, надання статусу викривача. І з цього моменту включаються всі правові гарантії. В тому числі він зможе винести припис з приводу поновлення людини на роботі і усунення от порушених її прав.
Щодо
І ще важливо, людині за весь цей час компенсується, автоматично компенсується за весь час звільнення її заробіток в будь-якому випадку.
От ви заговорили про фінансову складову, ще також ви говорили Щодо того, що десять відсотків від повернених коштів, якщо йдеться про корупційну складову, це винагорода така викривачеві за те, що він сумлінний громадянин.
Так.
Звідки кошти братимуться і на це, і на те, щоб захищати викривачів, адже це не дешево, скажімо так.
Звичайно, це механізм чітко прописаний в законі, і для цього додаткові кошти з державного бюджету не потрібні з приводу цих десяти відсотків, тому що десять відсотків виплачується саме з коштів, які стягнуті в результаті викриття певного корупційного злочину або правопорушення. Тобто в результаті викриття держава отримує кошти. Ці кошти надходять до спеціального фонду державного бюджету. Розпорядником цього спеціального фонду є уповноважений з прав людини. І уповноважений з прав людини фактично вже е, визначає і розпоряджається цими коштами, і в тому числі оцю надає винагороду. Тобто держава тут нічого не витрачає, не втрачає. Вона фактично виграє, тому що дев'яносто відсотків ну, так званого прибутку або невтраченого прибутку держава собі навпаки повертає. Так би вони були викрадені з державного бюджету, а так вони фактично повернуті. Тому я думаю, що це стимулювання фінансове, воно є доречним, воно є у всіх країнах світу. Я наводила, коли розповідала про приклад Японії, коли викривач, розкривши зловживання звітністю великої компанії «Олімпус», фактично отримав, він розкрив зловживання на п'ятнадцять мільярдів, отримав винагороду в п'ятнадцять мільйонів доларів.
Але його було звільнено, я також читала про це.
Так, його було, його було дійсно звільнено, але знову ж таки ми тут, бачите, включаємо додаткову гарантію про те, що людина має бути поновлена на роботі і відшкодовується ще й до того е, весь втрачений за цей час заробіток.
І хотілося б знати, от які юридичні важелі матимуть викривачі, чи зможуть вони якось, ну, не втручатися в слідство, але слідкувати певним чином, тому що ми знаємо, що в правоохоронні органи і в НАБУ великі, великі кіпи паперів надходять про зловживання, але не, і не встигають детективи обробляти, або просто закривають очі і складають це все, складають. Яким чином викривач зможе слідкувати за тим, чи, чи розслідується злочин?
Угу. Дуже хороше питання, теж дуже важливе, тому що дійсно інструмент цей теж прописаний, є спеціальний процесуальний статус. По-перше, з моменту, коли ви навіть всередині компанії або органу державного повідомили про інформацію, тобто викрили її, ви вже отримуєте право доступу до матеріалів внутрішнього розслідування. А якщо є порушена або адміністративна справа про адміністративне правопорушення, або кримінальне провадження, ви отримуєте спеціальний статус доступу до матеріалів кримінального провадження і набуваєте фактично схожих справ, прав, як має, наприклад, потерпілий у кримінальній справі, коли він фактично є учасником цієї кримінальної справи, кримінального провадження. Тому слідкувати можна буде, більше того, можна буде реагувати за допомогою омбудсмена.
Ну, ви дуже детально розповіли і сподіваюся, що цей закон таки буде ухвалений в такій редакції, а не як часто буває з певними поправками певних людей з різних.
Я Я насправді відкрита і вважаю, і всі автори законопроекту, ініціатори відкриті до, до обговорення і до його покращення, тому що є певні питання, наприклад, щодо відповідальності е, у випадку зловживань певними особами, статусу викривача. Е, це має бути більш чітко прописано. Також має бути чітко прописано, чим підтверджується ця інформація, яку викривач надає, да? Тому що ми розуміємо, що хтось може просто, щоб комусь, е, ну, підкласти, як то кажуть, свиню, да, наприклад, повідомити якусь інформацію, а вона буде неправдивою. Це буде відбирати час і у правоохоронних органів, і певні, певний час у уповноваженого його структури. Тому оце, оці моменти ми ще маємо допрацювати. В іншому, я дуже сподіваюся, що депутати це підтримають.
Дякую вам дуже за це. Хотілося б ще до е, питань тем тижня цього е, перейти. От, е, наприклад, ситуація з Олександром Онищенком. Нібито по регламенту все зробили, проголосували так, як треба, але чомусь зараз уже є інформація, яка ще не зовсім підтверджена, але сам Онищенко нібито повідомляв українським ЗМІ, що він перебуває в Лондоні, але до сих пір він не оголошений в розшук ні в Україні, ні в Інтерполі. Як вважаєте, чому так і чи взагалі є якась ще шанс якийсь, що його буде повернуто в Україні і що тут відбудеться над ним суд?
Насправді, дійсно, в мене теж викликає, як юриста за фахом, певні питання. Дивіться, по-перше, дійсно, різну інформацію ми читаємо і в ЗМІ. Одні кажуть, що він у Лондоні, він так повідомляє, інші кажуть, що він в Російській Федерації. І ми з вами, на жаль, такого підтвердження не отримаємо. Це можуть зробити тільки правоохоронні органи через спеціальні канали, в тому числі Інтерполу. Що мене дивує? Мене дивує, чому Генеральна прокуратура досі не оформила принаймні документи на його внутрішній розшук, тому що для цього всього було достатньо. Вони зараз апелюють до того, що вони нібито його ще не викликали і процесуально не провели всіх дій по його виклику, щоб зафіксувати, що він не прийшов на допит, відповідно другий раз викликати і вже тоді фіксувати його в розшуку. Але тепер виникає питання: місяць з моменту ухвалення рішення Верховною Радою. Що заважало зробити всі необхідні процесуальні дії, викликати, внести в розшук в Україні? Звичайно, що вони не можуть його внести в міжнародний розшук, поки не буде національного розшуку. Тобто це оцей ланцюжок, який один одного виключає. Тому тут є проблема, і ці питання треба задавати Генеральній прокуратурі, чому це не сталося і чому є така затяжка. В мене вона викликає обґрунтовані сумніви.
Як ви вважаєте, чи не свідчить це про те, що йому просто дали втекти?
Це може свідчити в тому числі і про те, що йому дають певну можливість і час, але в тому числі це може просто свідчити про те, що або недостатньо кваліфіковано і відповідально займаються цією справою, або недостатня увага до цієї справи. Я думаю, що тут пану Луценку треба викликати відповідальних слідчих, процесуальну групу і задати технічні питання, які я тільки що озвучила.
З іншого боку, занадто надмірна увага надається, наприклад, таких, таким справам, як справі торнадівців, яку слухають закрито. Ви, можливо, чули про те, що вчора були сутички під Оболонським судом. Крищенко сьогодні повідомляв про десятки поліцейських, які отримали там опіки внаслідок того, що активісти ніби на них газовими там балончиками так пирскали.
Балончиками.
От як ви вважаєте, чому, чому от недостатня увага до одного і така надмірна до іншого, там сутички з депутатами, сутички з активістами, з, з добровольцями?
Ну, дивіться, будь-яка історія в українське суспільство, воно зараз пронизано недовірою. Недовіра до судової системи, вона взагалі колосальна, як і до правоохоронної системи. І оця закритість судового розгляду, вона ще більший резонанс і невдоволення викликає і в суспільстві, і у громадян, і, і в принципі у будь-кого, кого ця справа може стосуватися там чи морально, чи етично, чи фізично. Так? Тому це викликає таку, можливо, навіть надмірну увагу. Моя б була, звичайно, от порада, бо це було б раціонально. Якщо суди мають або судді мають намір провести обґрунтоване, повністю якби правомочні засідання, дослідити всі обставини справи, і вони фактично мають на меті винести правосудне рішення, то нічого їм не заважає проводити ці засідання в відкритому форматі. Тоді це зніме напругу і не буде такого протистояння. У мене таке викликає якесь дивне враження, що ну, це як спеціально робиться для того, щоб посилити оцю радикалізацію суспільства, яка на сьогоднішній день вже є. Тому я б дуже е, хотіла, щоб все ж таки прийняли таке рішення, це судове засідання стало відкритим. Я не вважаю, що це буде тиск на суд, якщо суд буде діяти правомірно, правомочно, грамотно і у відповідності до закону, це навіть у тієї сторони, якій може не все подобатися, не зможе, вони не буде аргументів. І в такому випадку вони будуть неправі в цій ситуації, у нас не буде з вами цього, цієї дискусії, діалогу. І на превеликий жаль, мені дуже шкода, що такі резонансні справи, і по яким дійсно люди очікують якихось результатів, вони дійсно або технічно гальмуються, або реально гальмуються з якихось причин, тому що суспільство зараз вимагає конкретних дій. Це те, що про що я говорила. Так, Луценко робить багато таких феєричних, дуже медійних подій. Заарештовує одних садять якби в СІЗО інших, але суспільству треба законний вирок. І щоб люди несли законну відповідальність за те, що вони накоїли. А це означає, що крім того, що треба схопити людину, треба дуже грамотно ще довести її вину, так, щоб ні у кого в суспільстві не виникло питань до політичного переслідування, до якогось іншої ситуації, бо до політичного піару. Це дуже важливо, і за це в тому числі відповідають суди і Генеральна прокуратура.
Ну і, звичайно, не можу не запитати про дуже резонансну вчорашню прес-конференцію Надії Савченко. Преси було на цій прес-конференції так, як приходить на президента, на перших осіб держави. Хоча Надія своїми різкими заявами і трохи відштовхує людей. І раніше її вважали героїнею, зараз суспільство вже розкололось на, на дві сторони. Одні вважають її героїнею, інші навпаки закидають її, наприклад, співпрацю з Медведчуком. І от вчора, зокрема, вона таку м, своєрідну концепцію нової конституції е, чомусь запропонували. Як ви вважаєте, про що це може свідчити, ця концепція конституції?
Ну, ви ж розумієте, ми з вами е, люди, не оракли, ми не заліземо в голову Надії і навряд чи я вам точно скажу, з чим це пов'язано. Я можу точно сказати, що е, її фігура і досі викликає е, інтерес, це зрозуміло, і е, певні надії у суспільства, у простих людей. Тому що, на відміну від багатьох інших там політиків, е, державних діячів, е, вона якимось конкретними, дуже реальними діями і ситуацією довела, що на сьогоднішній день, ну, вона потерпала, да, вона понесла певну е, якусь жертву, вже понесла для України, для її незалежності. Тому від, вона має бути дуже обережна з тим, що вона пропонує суспільству. І не забувати про те, що вона, не дивлячись на те, що вона при... має статус героя, да, на сьогоднішній день в сприйнятті людей, в той же час вона є представником зараз думок і інтересів людей. І тому її думки на сьогоднішній день фактично мають враховувати думку суспільства. Тому коли вона пропонує концепцію Конституції, не порадившись, не маючи жодних суспільних обговорень,